Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам пропоную подивитися сюжет про людей-волонтерів із Ізюмського Червоного Хреста, головою якого є Гаркуша Андрій, з яким я постійно зустрічаюся на всіх заходах, в яких вони приймають участь. Доброго дня!
Добрий день.
Як ваші справи йдуть?
Дякую. Працюємо, працюємо разом.
Що у нас сьогодні буде?
Сьогодні, 29 лютого, у Савинцях ми проводимо спільно із Центром зайнятості захід ярмарок вакансій. Запросили підприємців місцевих, запросили органи влади і будемо пропонувати робочі місця. В нашому вигляді це волонтерство, це догляд вдома. Людям, які не можуть собі допомогти, ми залучаємо волонтерів, вони ходять по домівках, допомагають прибиратися, приносять їжу, якщо це потрібно. Тим самим ця допомога дуже-дуже важлива. Цей напрямок дуже важливий, він розповсюджений на всій території України, і ми його зараз започаткували в місті Ізюм і намагаємося зробити таку ж корисну річ і в Савинцях, і в громаді.
Скільки людей у вас приїхало?
Сьогодні нас небагацько, нас кілька чоловік, але річ не в тому, тут головне що? Головне увага, головне показати людям, що вони не кинуті, що вони будуть, що ми будемо поруч з людьми і будемо допомагати всім, чим зможемо, що є в нашій наявності в ресурсі.
Ваші побажання?
Бажаємо всім залишатися людьми, допомагайте один одному, долучайтесь до корисних справ. Ми поруч. Дякую. Шановні, ми привезли вам пропозицію щодо допомоги самим собі. Поруч із вами є літні люди, поруч із вами є люди, яким потрібна допомога. Тож працюємо разом. Ми розвиваємо напрямок догляд на дому. Таким чином, спільно із Центром зайнятості цей проєкт допоможе саме вам, вашим сусідам, вашим рідним. Підходьте, працюємо разом. І ще трошечки, сьогодні останній день зими, тож вітаю вас. Тож ви приходите до них. Так, ви самі їх знайшли. Ми там один разочок з вами проїдемось, подивимось на них, поспілкуємось з ними. Ви ведете самостійно, як ви там, коли там один-два рази на тиждень до них приходите, як потрібна допомога. Подаєте нам, ми ці дані через центр зайнятості, і центр зайнятості вам сплачує. Це працює по всій Україні, це працює по Харківській області. Тут ми лише це починаємо, бо ми самі, ви ж бачите, да, ми ізюмська організація.
Тож, якщо ви працюєте, якщо ви вже працюєте, то, на жаль, центр зайнятості не прийде. Тобто тут, знаєте, такі, які взагалі без можливості заробити зараз. Тож ми пропонуємо цю роботу, але бюджет, ці державні кошти, вони, ви ж бачите, є правила певні, поділити між собою.
Мгм.
А кошти доволі суттєві, близько там 10 тисяч, я думаю, це є.
А скільки ж там оплачують? Ну, це надо, ну, определенное количество людей, я так понимаю, да?
Кількість, ви знаєте, немає такої, щоб була там, от я візьму там трьох або 10, і за 10 мені будуть більше платити. Ні, зараз цього нема.
Ну що, можна підвести деякий підсумок?
Так, вже є невеличкий підсумок. Люди підходили, люди цікавляться можливістю допомоги. І ще раз наголошую, це допомога один одному, це допомога вашим близьким, вашим сусідам, які потребують. Тож є люди, є певний початок. Тож працюємо разом. <clears throat>
Працюємо і до перемоги.
Дякую. На все добре.
Дякую вам.